У Житомирській обласній раді затвердили бюджет на 2025 рік. За словами Віталія Бунечка, значну частину коштів витратять на соціальну галузь.
Основні – це соціальні, вони так і залишаються, а всі залишки, які ми можемо скерувати, вони будуть скеровані, безумовно, на безпеку. Будівництво фортифікаційних, будівництво наших укриттів, які ми далі продовжуємо. Безумовно, допомога Збройним силам України.
Обласний бюджет Житомирщини на 2025 рік буде більшим, ніж цьогоріч.
Наш бюджет трішечки і надходження наші збільшились, і мені приємно, що економіка рухається, не дивлячись на всі виклики, не дивлячись на війну. Економіка на Житомирщині, вона жива, вона працює, вона збільшується, надходження збільшується.
Начальник Житомирської ОВА повідомив, що на початку 2025 року вони оприлюднять суми, які цьогоріч витратили на потреби Збройних сил України. І запевнив, що ці цифри вразять громадян. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.